Ну, в мене, звичайно, також буває, що я роблю там гарну зачіску, макіяж, одягаюся і сижу вдома. Але щоб отак? Що? А, це мене запросили на день народження, і вже через годину я маю бути там. Везе тобі. Хто запросив хоч? Ірка, ти що, не знаєш, в неї сьогодні днюха? Знаю, я її навіть привітала зранку. Слухай, а може, ти мене почекаєш, я зараз скоресенько зберусь, і ми з тобою підемо. Блін, і в мене ж немає подарунка. А що ти будеш дарувати? Та от там в пакеті подарунковому. Почекай. В сенсі підем. Ну, так як підеш, тільки ми. Ні, тебе ж не запрошували. Та то вона забула, напевно. Ну, ми ж з нею ледь не найкращі подружки. Ну, після тебе, звичайно. Блін, як вона мене може не запросити? Я не знаю, але ти залишаєшся вдома. <laughs> Дуже смішно. Ну, все, я готова, йдем. Стій, сядь. Що зробити? Послухай, присядь. На, напій, це зі смаком хуго. На. А в тебе який? Bitter lemon? Дай мені цей. Бери. Послухай, якщо тебе не запросили, значить, були причини. Та не було. Я не знаю, але взяти тебе з собою я не можу, вибач. Ну, то я готова вже. Ні, ти не чуєш, як це буде виглядати? А як з моєї сторони це буде виглядати? Тебе не цікавить? А чуєш, а більше немає? Вибач, я запізнююсь. Ну іди, я отут буду сидіти і тебе чекати. Все, я нікуди не йду, не йду, буду сидіти, тебе чекати. Тільки чекай в себе вдома. Вибачте, Боже. А мені в один під'їзд разом з вами можна вийти чи ні? <laughs> Не смішно. Ну та хто сміється? То я хоч там біля входу постою, ідем.